Друзі, всім доброго вечора. Фух, такі дні тяжкі, в тому плані, що у нас така жарюка стоїть, що неймовірно щось робити. Зараз підійдемо, подивимось, скільки у нас на градуснику, а потім вже я вам трішки розкажу. Так, у нас вечір, 9 година, і вже, дивіться, 30 градусів у нас температура. Так, курчата в мене оці ось. Бачите, ось, да? Вже другий день вони в мене тут. Я їх не заношу нікуди. Вони в мене тут і ночують, і днівують, як кажуть. Так, тепер давайте трошки пробіжимося. Я вам покажу, як в мене тут інжир потихеньку розростається. Поки що немає ніяких плодів. Він поки що в мене так куститься. Скоро, я вже думаю, ви бачите, які плоди, ні ще тверді. Вже нектарин у нас на підході. Ми таки його скуштуємо. Я думаю, дітвора буде в захваті. Що батько не зря посадив, обробляв і вийшло такі смачні у нас плоди за нашу працю. Так само і персик, ви бачите. Город показувати не буду, тому що дуже, бо я ніяк з цією жарюкою ніяк не можу завершити те, що мені треба. Огірки до цього часу я не підв'язав, вже вони почали плестися. На сьогодні п'ятниця вже вечірній, там тоді зробимо так. Це є. Так, зараз ми пробіжимося по нашому, зразу в бройлери подивимось. Так, друзі, з бройлерами в нас все тут добре. Хочу вам подякувати за поради. Я заїхав в нашу ветклініку, яка на Автобазівській, це місто Полтава. Рекомендую всім звертатися туди. Вони зразу вам скажуть, що треба той чи іншій птиці, чи тим самим кроликам і все остальне. В якому плані? Бо вони мене просили підсняти, яка какашечка кольором, щоб знати, що давати. Я вам покажу, що я їм даю. Уже другий день я їм це розвожу. Якісь Антибіотики, щось в тому плані. І поки що в мене все тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо, все поки добре. І дуже велике вам дякую, що ви мене підтримали в коментарях, тому що реально розпач. Тут ці кролики, тут заразом ці бройлери. Чесно, опускалися руки, тому що, ну, я привик, щоб все було, як кажуть, більш-менш в порядку, щоб і птиця була, і кролики, і все було, а воно у нас трішки не по плану. Не люблю я такого. Я думаю, кожен з вас теж такого не любить, але втрати, ну, не такі суттєві. От на даний час у мене тут немає 10 бройлерів. От 10 бройлерів у мене загинули. Я потім уже в відео розкажу деякі помилки свої, деякі ті, що мені порадили на ринку у нас, а потім сказали, цього не казали. Ну хай Бог їм суддя, хай це в них буде. Так, зараз йдемо тоді, трішки я вам покажу, що у нас як качата. Ви бачите, да? Я їм підсипаю, дивіться вже, які вони у нас. Уже їх шестеро. Вода є, комбікорм даю. Комбікорм диканський. Більше не беру ніякий, поки що цього хватає. І, друзі, у нас вже ось несе качка яйця. Я ні на що не розраховую. Вилупи, вилупи, сяде, сяде. Це вже, можна сказати, бонус буде. В общем, подивимось, чим закінчиться. І що я планую ще на вихідних зробити, таке ж поставити цю вже кліточку сюди, щоб їм вже більше місця було. Тут прохолодніше, і хай наші вже бройлери будуть тут. Ну, подивимося, яка буде погода. Якщо буде так пекти, то да, якщо буде дуже прохолодно, тоді поки що хай сидять там. Так, я не заважаю, хай наші качки їдять. Ось які у нас вже ось в цьому році, бачите, треба підперти, щоб не зломило таку гарну гілку. Так, і зайдемо зараз. Кури, як завжди, я виходжу. Моя ось любов сідає. Бачите, яка курочка у мене сідає. Зараз пробіжимося трішки по нашому крольчатнику. По хлопцям нічого, там все в порядку. Так, тут у нас тут теж пару днів ніяких, як кажуть, нових новин таких поганих немає. У мене вже ось дивіться, відкривати не буду, жарко. Малеча повилазила тут. Малеча повилазила ось тут.
Мамка там он лежить, он жарко. Повилазили, сидять зайчики такі. Це щось таке, а ні, то воно сиділо. Не буду відкривати, не хочу турбувати. Да, як це бачите, відкрив. Тут прохолодний воздух заходить. Їм не так жарко, аж мені самому стало. Ось лежить у нас барбусик. Свіжий, свіжий воздушок ось. Да? Що? Гаванчик наш. Так, а так все. Тут теж постукаємо. Будемо надіятися на все добре. Так, друзі, і забрав я з ремонту нашу оцю стару мотокосу. Бачите? Хлопці, вона була, якщо ви пам'ятаєте, з двох частин складалася. Вони мені зробили тепер длинну. Так, а ну тихенько. Зробили длинну, поставили новий бачок, повністю поміняли свічу. В общем, зробили її працюючу. Тепер можна сміливо їхати і нею теж косити. Бачите, змінили кнопочку, казали, тут кнопка була погана. Воно видно, що колір інший. Все зробили супер. Дякую, хлопці. Якщо кому цікаво, де ремонтую болгарки і різну техніку, я напишу, це попередньо наш, це місто Полтава, наш новий базар. По цій вулиці майже в угол Шевченка і Нового базару, там як іти до охотничого магазина. Да, хлопці молодці, дуже гарно. І можу сказати, що не затримують нічого, як пообіцяли, там неділя півтори, так вони і зробили. Якість бомба. Реклама не реклама, то дивіться саме, але хлопці відповідальні. Оце можу впевнено вам сказати і завірити, що не один раз уже я в них щось ремонтую і здаю, і все вони роблять вчасно, і ціни більш адекватні і приємні. Так, я поки з вами там розмовляю, а в мене, бачите, повилазили кури. Зараз пощипаю травку.
Трішки і будемо йти вже вправлятися. Жарюка спала. Будемо кормити наше господарство. Все, друзі, я біжу вправлятися, а вам всього самого найкращого. Все, до нових зустрічей.